Заснування античних грецьких поселень на території України. Розвиток господарства, торгівлі та ремесла спонукав греків до розширення торгівельних зв'язків з іншими країнами, де б купували вироби грецьких ремісників. Усе це сприяло тому, що еліни залишали рідні домівки і вирушали на пошуки нових земель, де засновували поселення, колонії. Там, у далеких краях, громадяни прагнули покращити умови життя, становище в суспільстві, знайти роботу. Колонії ставали самостійними, хоча й зберігали торговельні, родинні і політичні зв'язки з метрополією. Колонізація здійснювалася у двох напрямках – на захід і на північний схід. Дорога на північний схід привела греків через протоки Босфор і Геллеспонт, Дарданели на простори Понту Евксинського, Чорне море. На його північних берегах були створені колонії Тіра, Ольвія, Херсонес, Феодосія, Пантікапей та інші. У результаті колонізації греки познайомилися з багатьма народами, яких вони раніше не знали. Греки бачили, що ці народи відрізняються від них мовою, звичаями, культурою. Завдяки цьому греки почали усвідомлювати себе єдиним народом – елінами. Усі інші народи вони вважали варварами. Спочатку слово «варвар» означало просто чужинець, не еллін. Але поступово ставлення греків до чужоземців змінюється. Еліни стали думати, що вони в усьому перевершують варварів. Тому всіх людей, що жили за власними звичаями, вони вважали людьми відсталими, народженими для рабства. На території Північного Причорномор'я утворилося понад тридцять грецьких колоній.
Першими грецькими поселеннями в Причорномор'ї в сьомому столітті до нашої ери були Істрія у Придунав'ї і Борисфеніда на острові Березань. У пониззі Південного Бугу виникло місто Ольвія, у перекладі з грецької мови «щаслива». На узбережжі Керченської протоки було засновано місто Пантікапей, що стало столицею Боспорського царства. Біля Дністровського ліману було засновано місто Тіра. На початку п'ятого століття до нашої ери на території Західного Криму було засновано місто Херсонес. Розміри міст не перевищували п'ятдесят-шістдесят гектарів. Кожне місто мало сільську округу – хору, яка забезпечувала його жителів необхідними продуктами харчування. Вироблене продавали в місті. Серед жителів хори було багато вихідців із навколишніх племен. Поступово зростає економіка регіону, розвивається торгівля, фінансова база, сільське господарство, ремесла, мореплавство. У п'ятому-четвертому століттях до нашої ери Ольвія почала карбувати власну срібну монету, а потім і золоту – асу, що сприяло розвитку торгівлі і митної справи. Усі причорноморські міста-поліси, крім Боспорського царства, були демократичними або аристократичними республіками, де раби, жінки та іноземці не мали прав громадянства. Найвищим органом влади були народні збори, які ухвалювали закони. Виконавча влада перебувала в руках колегій і чиновників. Окремо існувала судова влада. У політичному розвитку античних міст-держав розрізняють два етапи. На першому, з сьомого по перше століття до нашої ери, вони були незалежними утвореннями.
На другому, із середини першого століття до нашої ери до сімдесятих років четвертого століття нашої ери перебували в залежності від Риму. У зовнішній політиці поліси спочатку орієнтувалися на Грецію. У другому-першому століттях до нашої ери Ольвія потрапила в залежність від Кримської Скіфії. На межі другого-першого століть до нашої ери Причорноморська Україна була втягнута в орбіту боротьби між найсильнішими державами – Римом і Понтом. Цар Понту Мітрідат шостий Євпатор підкорив Боспорське царство, завдав поразки Кримській Скіфії та поширив владу на все Причорномор'я, у тому числі Ольвію. Зазнавши врешті-решт поразки від римлян, Мітрідат заподіяв собі смерть у Пантікапеї, сучасна Керч, а римські війська оволоділи його царством. Політика грецьких міст переорієнтовується на Рим. У свою чергу для Риму грецькі держави були своєрідним бар'єром перед натиском кочовиків та інших варварських племен. Рим допомагав Херсонесу в його сутичках зі скіфами. У грецьких містах розміщуються римські гарнізони. У середині другого-третього століть нашої ери Тіра, Ольвія, Херсонес включаються до складу римської провінції Мезії. У політичну залежність від Риму потрапляє і Боспор. Смертельного удару грецьким містам-державам завдала варварська навала, яка двома хвилями у третьому столітті готи, у четвертому столітті гуни прокотилася Причорномор'ям. У третьому столітті під тиском готів загинула Ольвія та інші міста, а в четвертому столітті навала гунів знищила Боспорське царство. Вціліли лише Херсонес і Пантікапей, які із часом потрапили під владу Візантійської імперії.
Отже, грецькі міста-держави сприяли загальному розвитку економіки та соціально-культурних надбань народу України.